Божих благословінь кожному. Час на цій землі даний нам не для того, щоб ми витрачали його пусту. Не для того, щоб ми витрачали його на серіали, на ігри, на порнографію, а щоб ми пізнали Слово Боже. І в часи Ноя, коли Ной будував ковчег, тому що Господь проговорив до нього, що ця земля буде затоплена. І Ной проповідував сто років. Він сто років строїв ковчег, щоб люди повірили і спаслися. Але повірило тільки вісім душ. І вісім душ спаслося. Тому Господь говорить, як було в часи Ноя, так буде і в наші часи. Люди пили, гуляли, веселилися і не приймали Божих людей. Що таке ковчег? Ковчег сьогодні це церква. Тому що тільки в церкві Божій ти можеш покаятися, примиритися з Богом, вивчати Слово Боже. Тому знайди церкву Божу, там, де вивчають Слово, де призивають до покаяння, щоб ти був в ковчезі Божому, щоб коли прийде апокаліпсис на цю землю, ти був у ковчезі і спасся ти і твоя родина. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.